Від Матея Святого Євангелія читання. Одного разу, коли Ісус прибув на той бік у край Гадаринський, зустріло його два біснуваті, що вийшли з гробів. Такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою, і стали кричати: «Що нам і тобі, Сину Божий, прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом?» Поблизу же від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: «Як ти нас виганяєш, пошли нас в оте стадо свиней». «Ідіть», – сказав їм. І вийшли з них, і увійшли у свиней. Тоді все стадо кинулося з кручі в море і втопилося у хвилях. А пастухи втекли, і, прибігши в місто, все розповіли і про біснуватих. І ось усе місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. Сівши в човен, він переплив і прибув у своє місто. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.